Вітаю, друзі, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Здоров'я, щастя, вдачі, миру нам всім, перемоги, добробуту і достатку кожній нашій українській родині. Друзі, підпишіться на мій канал для того, щоб знати правду, для того, щоб ми разом боролися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, погнали. Хочу зробити прогноз. Я не гадалка, не Арестович, не Гордон. Мій прогноз буде базуватись виключно на аналітиці, на е, подіях минулого і очікування прийдешньому. В новому році головне питання, чи буде мир та початок мирного переговорного процесу. За моїми прогнозами, шанс на мир поки що, поки що мінімальний. Даю п'ятдесят відсотків, що мир може стати ближче десь до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Але також є ймовірність того, що війна розшириться. В нашу кризу, в нашу війну можуть бути втягнуті сусідні країни, такі як Білорусь, Молдова. Це, до речі, бажання Зеленського, яке допоможе йому залишатись при владі далі, врятує його від поразки, від відповідальності і так далі. Буде однозначно посилення мобілізації, вік знизять. Питання лише е, наскільки? До вісімнадцяти чи двадцяти одного. Плюс розширять жіночу мобілізацію. Не повну, але розширять. Економічна криза в нашій державі посилиться. Ціни й тарифи будуть, на жаль, зростати. Енергетичний дефіцит буде незмінним. Росія, швидше за все, відключить нас максимально від енергоресурсів. Максимально будуть бити ракетами і так далі. Гривня дешевшатиме, зрештою, може навіть і обвалитись. Україна втратить контроль над курськими територіями. Донбас вже зараз, очевидно, буде втрачено. Українці продовжать масово виїжджати з країни. Чоловіки тікати, жінки з дітьми виїжджати.
Аграрний сектор буде вмирати, його викуплять великі західні корпорації, яким для обробітку землі треба будуть одиниці техніків і не більше. Розпродаж державних активів буде продовжуватись. Ге Те Ес швидше за все також продадуть. І вся країна перейде у власність корпорацій, міжнародних корпорацій. Вибори можуть відбутись лише під кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, а можливо і на початку двадцять шостого, а можливо і ще й далі. Рейтинг Зеленського падатиме, невдоволення буде зростати, у тому числі серед військових. Ризик бунту, ризик Майдану буде дуже високим. Трамп намагатиметься зняти Зеленського чи Єрмака. Якщо Єрмака, то на його місце поставлять людину Трампа. Це буде єдиний шанс для Зеленського зберегти владу. Коротше, їх будуть зносити через аудит і не тільки. У суспільстві продовжиться згасати агресія на адресу Російської Федерації. Буде зростати кількість людей, які готові будуть на мир на будь-яких умовах. Зе буде робити все, щоб втягнути Трампа в нашу війну. Це план антитрамп, і він його буде реалізовувати разом з Демпартією С Ш А, глобалістами, сатаністами, всякими Соросами і так далі. Коротше, друзі, втішного мало, добрих прогнозів поки що немає, але все ж таки ми будемо сподіватися на краще, будемо працювати над тим, щоб виправити і поламати, і щоб мої прогнози не збулися. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами і давайте всі разом, цілою українською громадою зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.